I'll be home before supper.
Так, я буду вдома до вечора.
You wanna go dancing this weekend?
До вечора. Хочеш піти на танці вихідні? Чому б нам не залишити доньку у твого батька?
Maybe drop the kid off at your pop's place.
Йоу, шановні, канал впевнено набирає
Yeah, I'm still here.
Так, я ще тут.
обертів, і саме твоєї підписки не вистачає, щоб канал досяг цілі в тисячу підписників.
О, дідько.
Тому підпишись і залиш вподобайку на український контент.
Аго, стій! О, ні, ні. О боже, господи, о боже. Томі, що відбувається? Бідолашна, я мушу їй допомогти. О боже, хто міг би це зробити? За що? Ну давай, бери, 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 Вінні. Все погано.
Vinny, I, it all went bad.
Гей, візьми себе в руки, Томе. Щоб не сталося, ти вже нічого не зможеш з цим зробити. Удача Сержіо покидає його.
What, what, what are you talking about?
Чекай, про що ти говориш? Сам і Полі знайшли його. Він у ресторані Георгія, на іншому кінці міста. Ти повинен поїхати туди швидко.
Okay.
Гаразд.